Чергова партія тепловізійних прицілів, F P V безпілотників, старлінків, бандера паверів вже відправлені на найгарячіші напрямки фронту для знищення ворогів. Допомога з Вінниччини на передову вкотре надійшла від громадського об'єднання «Ми – Вінничани» та благодійного фонду М Х П «Громаді».
Це в пріоритеті нашої громадської організації «Ми вінничани». Першим йдуть військові, далі, звичайно, ті громади, де живуть їхні діти, їхні родини. Зараз кожного, кожної української родини торкнулася ця війна тим чи іншим чином. І, звичайно, ми намагалися забезпечити саме тим, на, на, на що є найбільша потреба. Це дрони, це приціли, це бандера павербанки, це ті бандера павербанки, які краще, ніж EcoFlow, вони виробляються у Вінниці, і якраз їх завжди просять наші військові.
На цей раз вінничани закупили військової техніки для захисників на понад два мільйони гривень. Необхідне обладнання розподілили відносно потреб військових частин. Дрони та зарядні станції вручали особисто в руки представникам бойових частин, що приїхали з фронту.
Це поїде не в, не в одну частину, це поїде і в наші бригади, і в бригади тероборони, і бригади Національної гвардії України. Ну, в основному ті бригади, де працюють, де воюють наші земляки. І частина, в принципі, бригади і не, і не наші, і в Маріупольську бригаду поїде, і в Сумську бригаду поїде. Все те, щоб підтримати наших воїнів.
Ми робимо вже адаптовані форми і F P V-дронів, і безпосередньо приціли, які використовуються в нічний час. Це і вдосконалення системи старлінків безпосередньо, те, що забезпечує зв'язок, відомий комплекс, який називається Бандера Power. Ну і ми знову ж таки прагнемо зазирнути в завтрашній день і розширюємо географію надання нашої допомоги.
Це далеко не перша допомога від благодійників українським захисникам. Допомога військовим залишається пріоритетним напрямком роботи для громадського об'єднання «Ми – Вінничани». За останні два роки було закуплено техніки на суму понад двадцять два мільйони гривень.
Ми допомагали, допомагаємо і будемо допомагати нашим хлопцям. Це обов'язок кожного громадянина нашої країни. Тому будемо робити все для того, щоб дійсно їм було легше, щоб вони мали все необхідне.
Ми сьогодні виконуємо ті замовлення, з якими до нас звертаються безпосередньо військові.
І тому саме сьогодні, черговий раз, ми передаємо на відповідні підрозділи хлопцям військове обладнання для того, щоб вони мали можливість виконувати свої завдання і давати можливість нам тут, де спокійно, відносно, допомагати їм. Це пріоритет нашої роботи був з першого дня.
На завершення заходу благодійники вшанували пам'ять захисників України, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність. Довідково. До громадського об'єднання «Ми вінничани» входять народний депутат восьмого скликання Сергій Кудлаєнко, екс-голова Вінницької обласної державної адміністрації, колишній мер Вінниці, нардеп двох скликань Олександр Домбровський. Партнерами громадського об'єднання є чинні парламентарі Лариса Білозір, Геннадій Вацак та Микола Кучер, засновник благодійного фонду «Український альянс» Микола Філонов, керівник організації, очільник Вінницької облдержадміністрації дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років Валерій Коровій.